Всім привіт! З вами таролог Віктор. Сьогодні хочу зробити розклад на Дніпро і Дніпропетровську область. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде закріплено в коментарях. По телеграм-каналу можемо зробити особистий відеорозклад. Що когось цікавить, пишіть, я вам відповім. З Дніпра починаємо. Що чекає Дніпро? Давайте подивимося. Загострення самих більших місць, де може бути, можуть бути прильоти, де може бути загострення, міста, де можуть бути прильоти. Ну, тут, бачите, карта випадає масованості, але ця карта ще каже, що е, напрасні переживання може обминути. Але мечі. Мечі – це холод, це гострота, це загострення і це масованість. Домівки, сім'ї, непорушність. Дома, які непорушність, непорушні, можна сказати, такі, що навіть не думаю, що з ними щось станеться, може бути прильот і пожар. Пожар. Розчарування людей, що думають, думають, що вже ніколи нічого не наладиться. Але мені ще карта каже, карта каже, дивіться, багато хто <laughs> розчаровується і виїжджають, не витримують цієї напруги. Обмани, і карта каже, як знаєте, вибить, зробить поле бою. Так ще каже карта. Вибить, зробить поле бою. Негарна карта падає, я так скажу, на Дніпро. Будівлі, дома, железнодорожні вокзали, там, де люди гуляють, там, де люди щось празднують, коло води. Дивіться, там не дуже сидіть на терасах, там, де люди відпочивають. Це кафе, бари. І особливо так, як на вулиці. Людина сидить, як на вулиці, три кубка падає. Хоч ця карта і падає розчарування, але це ще ми дивимося, де основні загострення. Даже такі, як більше як на будинки дуже сильно падає. Де люди працюють, де люди строють якісь плани.
Карта випалювання і маленькі території. Чому мені зараз падає маленькі території? Тут маленькі території, е, недорогі об'єкти. А тут карта більш дорожчих об'єктів. Вона, вона випала одна проти одної. Якісь об'єкти. Начальні навіть об'єкти можуть бути. Чомусь мені кажеться, навіть по таких об'єктах, які ще не добудовані. Дома, які ще не добудовані, і по них може прилетіти. Внезапність. Розіб'ють щось коло води. І карта роботи падає, як завжди. Об'єкти, де люди працюють. Стараються ночі і будуть жертви. Будуть жертви. Тут карта падає. Потери. Чого потери? Потери фінансів. Світло, зв'язок. Світло, зв'язок. І тут та же карта, тут світло впала, тут світла карта впала. Там, де навіть захищене, все одно світло буде потеряно. І обмеження. І знову карта каже обмеження коло води. Плани. Обмірковування якоїсь території. Території, де щось воєнне. Де щось воєнне. Так, в мене тут карта випадає, що великі прильоти. Не такі, що там дрони. Це може бути керована ракета, каби. Карта випадає. Карта випадає якогось об'єкта. Може бути воєнний об'єкт якийсь. Королева мечей і король жезлов. Але ще може бути об'єкт, який управляється. І самі вони його, я скажу, не придумали. Хтось сказав, де цей об'єкт. Хтось передає інформацію, де ці об'єкти, які потрібно бити. Бачите? Хтось передає інформацію про об'єкти, які повинні розрушити, і сила розрушення, велика сила розрушення. Пожар, вогонь, дьявол. Це давление. Давление, искушение. Давно хотілося їм це зробити. Давно хотілося їм це зробити.
Так, давайте подивимося. Ми ще не глянули Дніпропетровську область. Я б хотів би глянути, це саме основне села, міста фронту. Чи буде прорив, чи буде зайнята якась територія. Чи буде прорив, чи буде зайнята якась територія сел, сіл. Так, Дніпропетровська область. Плани є. Помаленьку випалювати. Да, плани є. Тут карта випадає не так швидко. п'ятдесят на п'ятдесят. Випалювання, вогонь, вогонь, вогонь. Будинки. Прям така карта, знаєте, не можу собі ні в чому відмовити. Я собі напланував, я захвачу. Але карта каже, просування будуть. Ну, дуже маленькі. Дуже маленькі, дуже, дуже, дуже. Прям такі, знаєте, як стоїть. От карта каже, е, не можемо швидко рухатися, стоїм. Більше як определення, що зробити. І тут карта каже, стоїм, як на місці. Але ця карта ще каже малими групами і чимось таким новеньким. Сіли і поїхали одиночно. Два коліса. Ну, ці два коліса далеко не поїдуть. Ні, ніяк не поїдуть. Хочуть, да. Строє. Імператор строє плани, яку територію захватить, дає прикази. Але вийде в них захватить. Обмеження. Обмеження. Обмеження буде, коли будуть руйнації. Коли повністю все зруйнують, карта руйнації повністю випадає і карта обмежень. Коли повністю все зруйнують. Ну, тільки так. Так просто не захватять. Ну, це дивіться. Вивозьте дітей. Де близько, вивозьте дітей. То, що є загроза. Вогонь, загроза, <clears throat> діти, світло, вода, обстріли.
Смерті тут падає, тут все падає. Вивозьте дітей. Шестерка кубків каже, прошле. Прошле, хочеться бути в прошлому. Досягнення результату по малих територіях. Буде досягнення результату. Але їм це все по правосуддю вернеться, воздасться, як кажуть. Все, що вони роблять, вони пізніше отримають. Нікополь, давайте подивимося. Нікополь, що чекає Нікополь. Нікополь. Що чекає Нікополь? Ну, Нікополь більше дивіться, як по, підпри... по підприємствах б'є. От чисто підприємства. Карти, де працюють, показує, карта показує, де працюють. І каже, ми вже не знаємо, чим закриватися. Постійні обстріли. Ну, тобто, ця карта каже, що ми вже пройшли цей етап і вже знаємо, не перший раз. Питаємося щось зробити, якось уже неприємний опит перенесений вже раніше. Ну, тобто є постійно. Коло води постійна загроза. Дрони по цій карті, це так як не викисають. Вони там вже, знаєте, як ластівки літають. Коло води. І вогонь. Будівлі. Там, де колись було непорушне, тепер розрушається. Ніч загроза, дуже велика ніч загроза і початок. Так як, знаєте, сидиш, дивишся на воду, плани строїш. Це з їхньої сторони. Сидять, дивляться через воду. Може, не через воду, але може там, де була вода. Ну все одно, з берега через берег людина дивиться, бо будуть мені знову писати, яка вода висохла вже. Я ж не винуватий. Кажу те, що є. І показую по карті, в мене так показує. Бачите, сидить, дивиться через воду на другий берег і строє плани прильотів. Але по цій карті ще можна сказати, дуже розчарування велике в людей. Загроза вночі. Не знаєш, що утром проснешся. І ще щось тяжоле. Тяжоле летить. А з великого випадає. Великий пожар, тяжоле. Переход.
Люди страждають. Люди страждають. Ціла біда. Ну, ви знаєте, карта випадає ти мені, я тобі. Бачите? Досягнення результату. Обстріляли Нікополь. Нікополь обстріляв Енергодар. От якось туди-сюди випадає. І вода, бачите, через воду. Один туди, другий туди. Безкінечно якось робота проводиться. Але тут карта каже, що там, де робота дуже, дуже опасно, там, де робота, там, де заводи, де люди працюють. Ну, багато хто виїжджає, не видержує. Хочуть жити так, як раніше. Імператриця падає. В ізобілії, щоб все було. Але ця карта ще каже, що і строють плани, так як раніше, працюють і розвиваються. Не дивляться на те, що йде війна, не дивляться на те, що йдуть розрушення, не дивляться на те, що людей вбивають. Працюють. Декому, звісно, тут випадає карта, дуже сильні переживання йдуть, тому що бувають масовані обстріли, які зачіпають, особливо коло води. Коло води особливо. І так як плани, карта нападу і давлення. От мені карта показує більше, що їм нічого тут не треба, щоб просто так розбити. От взять просто розбити, так як і Дніпро, взять просто розбити. Який з цього сенс? Сенс покошмарить людей. Дьявол випадає. Щоб важко людям жилося. Хочуть до чогось людей підвести. Глупець випадає. Обнулення. Щоб навчилися жити по-новому. Чи що? Глупець. Передивилися, зробили якесь рішення, почали щось по-новому, обнулилися. Кошмарим людей, щоб людям тяжко було і щось почали робити. От якась задумка така дьявольська задумка, щоб людей щось заставити робити. Але якою ціною?
Великий розвиток путем смертей. Щось робити путем смертей. От так якийсь е, вогонь, масовані обстріли. Е, ця карта теж переїздів, знаєте, обнулення, переселить, перевести, от так, щоб людина почала рухатися, щоб змінила своє життя повністю. От давить її, і от щоб вона пішла, знаєте, по цій карті випадає, візьми з собою комочок маленький, якусь сумочку, у якій лежать там документи, на плече, і реінкарнуйся, змінися, і йди кудись у світ. Тяжко, ну ти йдеш і починаєш жити по-новому. Як, знаєте, розвиток якийсь зробити комусь. Семірка мечей. Ну, у нас люди не такі, що так зразу. Тут буде кожен, кожен робить, кому як вигодно. Ця карта каже, роблю, як мені вигодно. Обмеження є, але я обмеження тримаю як запасний варіант. От мені захочеться, я вийду з цього обмеження. Ну, якось так випадає. Давайте подивимося. Кривий Ріг. На Кривий Ріг подивимося, що там робиться в Кривому Розі. Ну, я дивлюсь, нічого не міняється. Нічого не міняється, але загострення дуже велике пішло на Дніпропетровську область. Фронт. Сам фронт пішов дуже сильний. А тут по Нікополю, ну, все як обично. Обстрілюють, руйнують. Просто так, я скажу, просто так. Це не для того, щоб захватити Нікополь. Це для того, щоб, як я кажу, що людям, як кажуть, давлення на людей зробити. Щоб переселялися. Може, велике переселення. В цьому проблема. Так. Кривий Ріг. Де самі опасні участки Кривого Рогу? Ніч. О, ніч, ніч, загострення. Жертви можуть бути великі. Повішений випадає жертва. Зробити якесь рішення. Сила. І ніч. Луна, вибор. І знову випадає карта загострення. Заснув, не знаєш, чи проснешся. Великі обстріли, а також вогонь. Теж багато хто виїжджає. Багато виїжджає, і навіть того, кого ще не зачепило, він уже себе накрутив. І каже, ну його в баню. Не знаєш, чи заснеш, чи проснешся. Краще Робота. Тоже так само, як і в Нікополі. Заводи б'ють, ночі не знаю, чи проснеться, вночі загострення, сильні обстріли. Тут випадає і тяжким, і легким. Ну, легке теж приводить до цього. Це теж масованість, особливо дрони. Дрони і дрони. Дрони добре тут дають. Але це тяжче, чим дронами б'є. По домівках, по всьому. Там, де люди відпочивають, де люди працюють, де люди теж відпочивають, де вода, де... Але це ще карта ночі. Ніхто ні на кого не дивиться. Дитячі садочки, дитячі будинки. От, все. Рельси, Ж Д, Ж Д вокзали, центр города, коло води, де люди зустрічаються, дворці бракосочетань, так може теж бути, тут карта влюблених пада пара. Кругом проблеми. Боротьба, проблеми. Вода, масовані обстріли. Ну, Ж Д тут однозначно випадає. Так що будьте обережні. Будьте обережні. Марганець. Що чекає Марганець? Давайте подивимося Марганець. Марганець, що чекає Марганець? Ну, дивіться, теж людям неспокійно. Дорогі об'єкти, а також і недорогі. Коротше, я поняв. Теж б'ють, де попало, так як і Нікополь. Старе. Тут може бути і світу не будь, але ще може бути так, як по-старому. Старі будинки, стара часть, старе, щось, щось старе. Отшельник випадає, не знаю, є там якісь старі часті або щось. І вода випадає. Знову вода. І знову випадає четвірка жезлов. Уже роблю третій розклад, і в мене знову випадає непорушні будинки, непорушність, це не непорушні, чотири жезла, там, де не можна його зломити. Це якісь, ну, от постройки кріпкі, де люди, може, відпочивали, де люди жили, е, сім'ї жили. Ну, от, Десь ходили. Вокзали можуть бути. Там я теж в тих розкладах дивився, мені попадалась карта миру, да? Карта миру. Це вокзал. Автобусний вокзал, железнодорожний вокзал. Я там забув сказати. А тут дивлюся, випадав в мене теж карта миру. Це е, карта, як ви переїжджаєте кудись. Кудись переїжджаєте, оновляєтеся, починаєте жити по-новому. Так як взяли е, сумочку з усім необхідним і кудись переїхали. Тобто переїжджаєте через вокзал. Це може бути і железнодорожний, і автовокзал, також і аеропорти, і все. Ну, все, що зв'язано з вокзалами. Тобто кудись переїзд. Дивимося на той берег. Плани. Туди-сюди, да? Тоже так само. Залякування. Ну, дивіться. Загроза є. По вокзалах може однозначно бути. Загроза є. По чомусь. Учреждення якесь. Тому що тут каже учреждення якесь. Дороге учреждення, відкіля можуть бути якісь переїзди. І дьявол випадає. Недаремно це все падає. Переїзд на нове місто. Обнулиться. Вночі загроза. Заснув, не проснувся, обмеження. Привалило, не виліз. Ну, щось типа такого. Так що будьте обережні, які дні самі важкі. Давайте глянемо. Самі важкі по обстрілах дні. У мене тут е, випадає карта уміряності, як постійно. Бачите? Постійно. Загроза постійно. Що я можу сказати? Загроза постійна. Ну, тут вже зв'язано з тройкою, дванадцяткою. Може бути жертви дванадцятого числа. Але ще можна протрактувати, що на роботі жертви дванадцятого числа. Ну, це постійно карта. Дивіться. Будьте обережні. Якраз в ці дні дванадцяте, чотирнадцяте. Будьте обережні. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. Пишіть коментарі, хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях.